Виконуємо номер 619 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На колі взято довільну точку. Скільки діаметрів і скільки хорд можна через неї провести? Приступаємо до виконання. Я для демонстрації накресла коло, взяла точку А на колі, і через цю точку А можна провести всього один діаметр. Діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки на колі і проходить через центр. І безліч хорд. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки на колі. І запишемо висновок. Через точку А можна провести один діаметр і безліч хорд. Номер 619 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.10 із підручника «Математика 7» виконано.